Фейкові новини, плітки, вброси. Сьогодні я вам покажу декілька реальних прикладів, а частина з них дуже свіжа, як маніпулюють інвесторами, щоб вони втрачали свої гроші. Згідно з оцінками різних джерел, серед яких Financial Times, Bloomberg, Investopedia, між сімдесят і дев'яносто відсотків інвесторів втрачають, інвестуючи довгостроково. Ви можете подивитись на графік американського ринку акцій, який довгостроково вже майже сотню років зростає, і сказати, що це просто неможливо. Купи, забудь і вже не втратиш. Але, на жаль, ні. Коли гроші вкладені, психіка людини працює так, що хочеться постійно моніторувати, що там з ними коїться, особливо якщо на цьому ринку можна як заробити, так і втратити. Тому перед тим, як почати інвестувати, я завжди рекомендую поглибитись в те, як це все працює, чому це все працює і як особливо працює психологія інвестора. Розуміючи це все і маючи свою особисту стратегію, буде набагато менша вірогідність того, що ви поповните статистику тих інвесторів, які втрачають. Поїхали по порядку. Перший приклад інформаційної маніпуляції інвесторами – це нещодавна історія з тарифами, а точніше з паузою тарифів. З'явилась інформація з Білого дому, до речі, такого роду плітки, що Трамп планує поставити тарифи на дев'яностоденну паузу. Ринки, очевидно, відреагували на це стрімким зростом, тому що тарифи – це сповільнення економіки, це погано для інвестицій, і якщо щось ставиться на паузу, йдуть домовленості, то, скоріше за все, все буде добре. Тому інвестори почали вкладати свої гроші і ринки почали зростати. Але майже одразу після цього офіційні джерела Білого дому заперечили цю інформацію, тобто сказали, що ніхто не планує ставити тарифи на паузу, ніхто про це в Білому домі не чув. І у інвесторів знову паніка. Інвестори продають, тиснуть на ціну активів, і ціни активів падають. І буквально через два дні після заперечення цієї паузи все ж таки виходить Трамп і каже, що ставить тарифи на дев'яностоденну паузу. І ринки знову сприйняли це позитивно і почали зростати. Можна було б подумати, як офіційне джерело Білого дому може спочатку щось заперечити, через два дні все ж таки це стається. Це ж буквально чиста брехня, але так це все тут працює. Ми зараз не будемо розбиратись в тому, навіщо це було зроблено, чи це було спеціально, чи можливо це чисто випадковість, але факт залишається в тому, що велика частина інвесторів втратила на цих коливаннях ціни акцій. Далі теж дуже свіжий кейс, теж пов'язаний з Білим домом, це Ерік Трамп, тобто син чинного президента США Дональда Трампа. Ерік в лютому цього року публічно в соцмережі X порадив інвестувати в криптовалюту Ефіріум. І що сталося з ціною Ефіріума? Буквально за два місяці після цього вона впала на сорок відсотків. Чи Ерік не знав про тарифи, які буде впроваджувати його тато? Навряд чи. Чи Ефіріум ще виросте і це дійсно був непоганий момент для покупки? Можливо. Мене на цьому етапі більше цікавить, яка кількість людей послухались Еріка, вклали свої гроші в криптовалюту і майже втратили половину свого інвестованого капіталу протягом всього двох місяців. Хтось може сказати, що скільки людей, стільки й думок, можливо, Ерік просто поганий криптоінвестор.
Так, але коли ти син чинного президента США, твої твіти дивляться вісімнадцять мільйонів людей, і очевидно, що в тебе купа інсайдерської інформації, люди будуть вестись на твої поради. І на тобі велика відповідальність за те, що ти пишеш. Наступний наш кейс і ще один експерт – це автор книги, про яку, напевно, більшість з вас чула. Це книга «Багатий тато, бідний тато» і її автор Роберт Кійосакі. Якщо ви підписані на нього в X, ви знаєте, що кожен, майже кожен його пост стосується долара, золота і біткоїна. Типу, долар можна легко надрукувати, тому він обезцінюється, а золото і біткоін не надрукуєш, тому вони будуть вічно зростати в ціні. Це короткий переказ. Ось приклад з червня дві тисячі двадцять першого року. Роберт прогнозує сильне падіння на ринках і рекомендує купувати золото, срібло та біткоін. І треба визнати, що падіння він дуже круто передбачив, але не реакцію активів на це падіння. Протягом наступного року ціна біткоїна впала вдвічі, золото і срібла дещо менше. Ще один свіжий приклад з Робертом – це коли він в грудні минулого року, коли біткоін досягнув своєї максимальної ціни в сто вісім тисяч доларів, саме в цей день Роберт написав, що біткоін вийде на триста п'ятдесят тисяч доларів, тобто зробить ікс три протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. Буквально протягом днів та тижнів біткоін втратив десять відсотків ціни, а протягом наступних місяців втрачає близько тридцять відсотків. А цей пост, до речі, подивився мільйон людей. Чи ринки зростають, чи падають, його основний меседж – це купуй золото, срібло і біткоін, а з доларом все буде погано. І незважаючи на те, що я, в принципі, частково вважаю, що Роберт правий в своїх висловлюваннях щодо золота, срібла і біткоїна, його максималізм в цьому може спонукнути велику частину інвесторів увійти в ринок по дуже невигідним цінам і втратити вагому частину своїх грошей, наприклад, на біткоїні, який все ще і сильно зростає, і сильно падає в ціні. Особисто я вважаю, що на криптовалютному ринку зараз дуже важлива хороша точка входу, тобто коли ви купуєте криптовалюту і коли ви продаєте криптовалюту, тому що вона ну дуже сильно зростає і падає, і втрачати п'ятдесят-сімдесят відсотків свого капіталу я якось не дуже хочу. Навіть якщо це тимчасово, біткоін колись досягне мільйону, ніхто з нас цього не знає. Можливо. Суть в тому, що багато людей, які би навіть тимчасово побачили на своєму інвест-рахунку замість, скажімо, ста тисяч доларів тридцять або п'ятдесят, навіть якщо це втрата тимчасова, то вони би просто махнули рукою на цей світ інвестицій і забули про нього. І Роберт частково в цьому їм допомагає. Наш наступний кейс, і це також експерт, це економіст Пітер Шиф, який також дуже сильно активний в X. Так само, як Роберт Кійосакі, він обожнює золото, але як протилежність Роберта, він просто максимально хейтить біткоін. Ось декілька забавних моментів з Пітером. Квітень дві тисячі двадцятого року. Пітер пише, що біткоін впаде на землю. Буквально через рік біткоін коштував вісім разів більше, ніж на момент цього твіту. Наступний приклад – це серпень дві тисячі двадцять другого року. Пітер пише, що біткоін Впаде. І він дійсно короткостроково впав, але з моменту написання цього твіту протягом двох наступних років ціна біткоїна зросла в п'ять разів. Ну, я думаю, ви вже зрозуміли, це приклад експерта, хейтера, максималіста. Біткоін зріс в тисячі разів, а Пітер постійно говорить про його крах. Колись, можливо, цей крах дійсно настане, і тоді Пітер з гордістю напише в X «Я ж казав». Але ті, хто слухають його зараз, втрачають просто величезну кількість можливостей. Ну добре, давайте відставимо експертів в сторону і подивимося, що там з засобами масової інформації, які теж постійно висловлюються на тему ринків. Зазвичай зі ЗМІ це працює так, що коли з ринками все окей, вони зростають, ростуть ціни акцій, криптовалют, то й ЗМІ пишуть, що все добре і буде тільки краще. Але коли всюди негатив, то ЗМІ пишуть, що буде ще гірше. Тому що це те, що в тренді, це те, що люди будуть дивитись, це те, з чим люди не будуть спорити. Це саме, в принципі, стосується і великих фінансових установ, які дають свої прогнози. Ось приклад, як топові фінансові установи, які наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року казали, що ми будемо шалено зростати в дві тисячі двадцять п'ятому, змінюють свої прогнози після падіння внаслідок тарифів. Вони не знали про тарифи? Знали. У них величезна кількість експертів, аналітиків, моделювання і велика кількість інсайдерської інформації. Основна роль таких фінансових установ – це залучити більшу кількість людей в ринок, щоб вони віддавали гроші цим фінансовим установам під інвестиційне довірче управління. А хто віддасть тобі гроші, якщо ти даєш погані прогнози? Я не хочу, щоб після цього відео у тебе склалось враження, що взагалі нікого не варто слухати. Особисто я слідкую за топовими експертами, маю на них платні підписки, вони постійно діляться цікавими інвестиційними ідеями і порадами, своїми думками і статистично мають дійсно класний результат. Тому що самостійно це все шукати і аналізувати просто неможливо. Висновок, який я вкладаю в це відео, це те, що фільтруйте інформацію, і які б регалії у людини не були, якою б успішною вона не була, скільки б у неї не було грошей чи інсайдерської інформації або зв'язків, це не золоте джерело інформації, не варто сліпо вірити таким експертам. І якщо ви вирішили інвестувати так, що ви аналізуєте велику кількість інформації, слідкуєте за новинами і так далі, то приглядайтеся як мінімум до декількох експертів. Але теж знайте, що можна підібрати таку інвестиційну стратегію, що не треба буде постійно залипати в новини, читати якихось експертів, і взагалі можна буде просто ігнорувати весь цей інформаційний шум, коли ваш портфель буде довгостроково зростати і давати класний результат. При цьому не треба буде постійно сидіти в цій темі інвестицій. До речі, про декілька таких стратегій я записав ось це відео, ви можете знайти його у мене на каналі. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь, буду також дуже вдячний за зворотній зв'язок. До зустрічі!